Всім привіт, друзі! З вами я, Женя, і це на, м, і це вже кінець дві тисячі двадцять четвертого року. І я зараз вам покажу свій Лего Мір Майнкрафт. Я його перестроїв, і давайте розпочинати. Тут е, наступають всякі моби р- різні, а також е, тут є м, големи і три ігроки, які будуть захищати. Риболов, який ще не бачив, що тут е, происходить. Він тут по- е, спіймав дві риби і одну тягне. Далі тут я це зробив як корали. Далі дві рибки, далі восьминіг. Ось ось такий. Корабель з, пи- з, пи- корабель з піратами. І ось тут такий. Він тут два пірати і ось такий Стив, якого відьма не вбили. Ну і ще я забув сказати, що тут росте ось такий кактус. Ось він. І тут цей кустик, це теж, теж є кактус. І два факела, поки що. І оцелот ще. І верблюд з игроком. Правда, е, поки що пустиня пустовата. Ну, це поки що. Далі буде краще. Далі найінтересніше. Тут є такий домик, як анімацію можна знімати. Ось таке тут обустройство. Далі тут є тут танцювальний клуб, тут танцюють. Колонка в стилі флага України. Далі невеличкий магазинчик, в якому торгує перший житель в цьому місті, котрого ми бачимо в білому. І у нього хоче щось игрок купити. Факел. Далі є ось такий домик з трьома кроватями. Ось. Далі ще один житель з наковальнею. Це, напевно, кузнець. Ось, і у нього хоче що Стиву купити. Також тут є тротуар, який йде через все, все село. Далі тут є ще ось так, ось така ферма, на якої працює ще два жителі. І жителі вже закончились на, в цьому місті. Ще тут працює игрок-фермер. Зараз я його вам покажу ось. І грядочки тут є, а також три животных. І остання частина — це панди. Дві маленьких панди, які кушають тортик, і одна велика, яка кушає бамбук, факел. І ще один факел. І невеличкий бамбуковий лес. Ну і також ось така трава і що, щось таке. Ну, це просто якась постройка. Ось такий в мене мир Майнкрафта на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Всім до побачення.